Кредитна компанія CCloan дає можливість для кожного нового клієнта взяти позику під 0.01%. Для того, щоб перейти на дану компанію, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Тут ми бачимо кредитний калькулятор, де ми можемо вибрати суму, яка нам необхідна, і відповідно взяти кредит. Бачимо, що ми можемо позичити від 100 гривень до 25 тисяч гривень на 14 днів. Бачимо, якщо ми позичимо максимальну суму 25 тисяч гривень на 14 днів, то нам потрібно буде через 14 днів віддати всього-навсього на 35 гривень більше, щоб закрити даний кредит. Ну, мені потрібна всього-навсього сума в розмірі 2000 гривень. Так, 2000 гривень. Так. На 14 днів. Бачимо, що через 14 днів я маю віддати лише на 2 гривні 80 копійок більше, щоб закрити даний кредит. Після того, як ми вибрали суму, а також строк займу, ми нажимаємо на кнопку «Взяти кредит». Після чого нам необхідно буде просто пройти звичайну реєстрацію, вказати своє прізвище, ім'я по батькові, вказати свої паспортні дані, а також банківську карточку, куди ви бажаєте отримати кошти. Після чого CCloan погодить вашу заявку і перерахує вам кошти на вашу карточку. Далі ви можете вільно користуватися цими коштами і потратити їх на всі свої нагальні потреби. Далі ви зможете в особистому кабінеті у будь-який зручний для вас час на протязі 14 днів погасити даний кредит. Для цього вам необхідно просто зайти в свій особистий кабінет, нажати на кнопку «Погасити кредит», далі ввести реквізити своєї карточки і з вашої карти спишуть тіло кредиту. В моєму випадку це 2000 гривень і проценти. В моєму випадку це 2 гривні 80 копійок. Також за те, що ви взяли кредит, ви будете брати участь у розіграші. Бачимо, що можна виграти наушники, часи, телефон, а також ноутбук. Ця акція діє для всіх нових, а також старих клієнтів. Також після того, як ви вже скористалися сервісом CCloan, ви можете і надалі брати на цьому сервісі кредити. І надалі. Але вже під відсоток. Для того, щоб схитрити і брати наступні позики під малий відсоток і відповідно переплачувати менше коштів за час користування кредитом, я рекомендую вам підписатися на їхні соцмережі, там вони публікують часто свої промокоди на знижку. Таким чином ви можете отримати знижку на наступні позики у розмірі 50-70% знижки.